Міських чиновників поменшає. За новою структурою загальна чисельність мерії складатиме 544 особи. Нині ж у міськвиконкомі, Соснівській та Придніпровській районних радах працює 672 чиновники. Це сьогодні на прес-конференції озвучили керуючий справами міськвиконкому Микола Кудрявцев та депутат міськради Олег Ліхотькін. Проект рішення про нову структуру вже схвалив виконком. Наступне слово за депутатами Черкаської міської ради. На сесію міські обранці зберуться 11 серпня. Якщо вони підтримують цей проект, то вже з середини листопада міська чиновницька вертикаль зазнає суттєвих змін. Не буде районних рад, деякі департаменти та управління скоротять. Натомість з'явиться департамент соціального захисту. Скоротять 80 осіб із райрад і 50 з міськвиконкому.
Звичайні люди, які отримують субсидії, припустимо, користуються там якимись соціальними іншими пільгами і так далі, вони навіть можуть не дізнатися про те, що відбулося. Єдине, що для них може помінятися в майбутньому, це бланк того чи іншого документу чи формуляру, та печатка на тому чи іншому документі. Навіть підписи посадових осіб залишаться ті самі.
Треба терміново це приймати, тому що, по-перше, це дасть можливість нам заощадити певні кошти, тому що нікого не секрет, що на сьогоднішній день в бюджеті міста на оплату праці працівникам виконавчого комітету досі коштів не вистачає.
Зміни у структурі мерії стали можливими після того, як Вищий адміністративний суд підтвердив, що рішення міської ради про неутворення районних у місті Черкаси рад чинне. Таким чином була поставлена юридична крапка у питанні існування Соснівської і Придніпровської районних рад.